У нас знову прихід по світлодіодних L E D фарах. Заїхали нам штатні туманки та заїхали нам додаткові фари. Заїхали нам по додатковим фарам. Це у нас найпопулярніший варіант фари на сорок вісім ват на шістнадцять світлодіодів, широкий радіатор охолодження. А ось така у нас іде додаткова фара на два режими: ближнє та дальнє світло, широкий радіатор охолодження, код товару на сайті сорок один п'ятдесят два. Має біле та жовте світло і має білий габарит. По розмірах вона йде сто двадцять п'ять на шістдесят, потужність тридцять п'ять ват. Тут, тут зараз покажу ось тут її характеристики, ось такий кронштейн кріплення. По штатних туманках заїхали нам туманки на Chevrolet Lacetti, які продаються комплектом. Вже, вже з кронштейнами, ціна за комплект дві тисячі п'ятсот гривень. Також з фар у нас заїхали ще ось такі додаткові фари під кодом сорок один двадцять шість. Це у нас ідуть два режими: ближнє дальнє світло, ближнє світло жовте, дальнє світло біле. Два варіанти кріплення. Це у нас іде фірми виробника Лідер. Е, є кріплення або на дугу. Так, ось так воно буде виглядати. Ось так кріпиться. Або ж є ще ось таке кріплення, яке ставиться ззаді як додаткова фара. І також заїхали нам ще туманки на Nissan Rogue. Кому цікаво, звертайтесь, всі товари є в нас на сайті, компанія Slovak M T Z. Чекаємо на ваші замовлення.